Якщо ми віримо, що ми прийшли нізвідки і підемо в нікуди, то наше життя загалом не має сенсу. Якщо теорія еволюції має рацію, то не так вже й шкода вбити людину, бо це всього лише тварина. У всьому світі процвітає злочинність, насилля, вбивства, рабство. І це не дивно, якщо навіяти людині, що вона просто еволюціонований зоряний пил, наче немає життя після смерті, немає Бога, перед яким прийдеться відповідати, і що наші вчинки не матимуть наслідків. Не треба дивуватися тому, що люди поводяться як тварини, якщо вони і є еволюціоновані тварини. Бо які думки має людина, такою вона і є. Але якщо ми віримо у Творця, що він створив світ з певною метою, значить і наше життя має сенс. Навіть Біблія каже, що людство займає центральне місце у задумі Творця. Більшість країн складали свої закони на основі божественних стандартів, але не на принципах тваринного світу, бо ніхто не хоче породжувати злочинців на своїй території. Але люди порушують і ці закони, догоджаючи власним забаганкам. Сьогоднішні війни і кібератаки націлені не тільки на взлом інформаційних систем, але й на взлом розуму людини. Диявол хоче принести хаос в розуми людей, щоб вони самі знищували цей прекрасний світ. Єдиний антивірус для нашого мозку – це Слово Боже. Тільки віра в Бога може врятувати нас і цей вимираючий світ. Амінь.